Хворий з гонореєю, зайдіть, або як не можна викликати пацієнтів з черги, або pieprzone RODO. RODO – це розпорядження о охороні даних особових, тобто розпорядження про охорону особистих даних. Воно чітко окреслює, яким чином лікар має викликати пацієнта з черги. В ідеалі електронна система, яка висвітлює номерок і кабінет, до якого даний пацієнт може зайти. Якщо це не є можливим, тоді викликаємо пацієнта відповідно теж за номером реєстраційним. Якщо і це не є можливо, тоді викликаємо за часом, на який пацієнт був записаний, і вже в кабінеті, коли ніхто не чує, верифікуємо, чи насправді це той самий пацієнт. Якщо конкретного запису немає, і ми знаємо, що наступний пацієнт має, наприклад, зайти Ян Ковальський, то ми викликаємо з черги пацієнта за ім'ям пані Яні. Якщо таких Янов Ковальських в черзі знаходиться двоє, ситуація стає складнішою. Ян К, тобто абревіатура його прізвища. Якщо Янов Ковальських в черзі також знаходиться двоє, тут вже треба або додати час запису, або номер пацієнта, або викрутитися якимось іншим способом, але в жодному разі не назвати повністю дані, які можуть ідентифікувати нашого пацієнта.